Друзі, вітаю! Дональд Трамп збирається до Британії і заявив, що Володимиру Зеленському доведеться підписати угоду із Путіним. Зеленський тим часом проводить секретну нараду із своєю фракцією, закриту нараду. Є трошки, що розповіла нам фракція, є трошки, що нам не публічно розповіли депутати. І, наприклад, ця інформація точно відрізняється від того, що каже Трамп. Є колишній представник, можливо, навіть поточний, пан Веніславський президента, який каже, що через 107 днів буде мир. Дає на зуб, гарантує пан депутат, каже, що ну от йому так здається, він так проаналізував. Росія зі свого боку навпаки демонструє, що вона не хоче йти на мирову. Вони не хочуть йти на переговори. Путін одягнув камуфляж. Путін всією своєю цією російською суттю, хотів сказати погане слово, але вчасно замінив, демонструє налаштованість на війну, камуфляж, форма, пістолет, зброя в руках. Ну і Медведєв каже, що 2026 бюджет буде бюджетом війни. Давайте все це зведемо воєдино. Дуже багато заяв і засідання Зеленського з фракцією, і, власне, де було майже 200 депутатів, і, власне, реакція Гутерреша теж, який зробив свою заяву по завершенню війни. Давайте все це аналізувати. 19-й пакет санкцій відкладається, але для цього є причина, кажуть в Європейському Союзі. Одним словом, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, 800 тисяч ми з вами зібрали. Тепер нам залишилось зовсім трошки. Покладіть гривню, покладіть 100, скільки можете, але покладіть, бо в цей час невизначеності дуже важливо, я б сказав, гіперважливо підтримувати Збройні Сили України. Тому, будь ласка, донат, підписка. Нас з вами вже майже 750 тисяч. Ми рухаємось до мільйона. Це наша ціль, щоб голос України гучніше звучав в Європі. Тому підписуйтеся, ми починаємо. Власне, Путін одягнув форму, демонструє, що, значить, вони там дуже сильні, бравадні військові. Медведєв кричить, що грошей хватить, хоча білетики на бензин треба запастись. Криза з бензином в Росії посилюється, йде по регіонах. Причому не тільки по регіонах йде криза, йде ще і інша історія. Владивосток, там, де була військова база військових російських злочинців, які просто знущалися над українцями, стався приліт, якраз таки вибухи, як вони там говорять, бавовна, гуркіт, ну, які там ще вони синоніми не придумали. Одним словом, погано на цій <laughs> воєнній базі, ніхто їм не позаздрить, але це називається кара Божа. Щоб вони не думали, що вони безвідповідальні, щоб вони не думали, що їх не будуть карати, якраз таки все Україна знає, все Україна бачить. Також Росія намагалася сьогодні скинути на нас відповідальність за обстріли Польщі дронами. Деяким польським політикам це навіть сподобалось. Вони кажуть: о, а так можна, давайте будемо грати в цю гру вдвоє, будемо всі звинувачувати Україну. І все, здавалось би, було б непогано, і, можливо, навіть в це хтось би і повірив, поки не вийшов Лукашенко і не спростував слова Володіна. Це не те, щоб він хотів їх спростувати на нашу користь. Лука вирішив свій зад прикрити, каже, знаєте, летіли не з України, вони летіли з Білорусі, але, каже, ми їх збивали. Ми навіть намагалися збити, правда, ні одного не збили, вони полетіли по Польщі далі, але, каже, ми намагалися з ними боротися, збивати. Ну і, власне, зараз вони, типу, кажуть, що з Білорусі нічого не полетить, не переживайте, кордон не закривайте. Хоча в Польщі кажуть, що кордон закриють і, можливо, навіть після військових навчань відкривати його не будуть. Білорусь хвалиться, що вони там розгортають уже орешник. Білорусь хвалиться, що в них з Росією там супер любов і жвачка. От, і що в них вже там просто така військова комбінація, що Європа повинна боятися, плакати і ставати на коліна. Європа, правда, трошки прикрила свої боки, але не дуже сильно. Санкції не вводять. І ось ця відсутність політичного лідерства Європи нас трошки з вами хвилює, більше того, навіть злить. Ні, ми не перетискаємо з вами Європу, ми їх не розносимо в пух і прах. От я сьогодні в день писав відео, там була конструктивна ідея. Окей, зайшли в клінч, Штати, Європа. Окей, ми вам кладемо на стіл політичне рішення. Давайте разом візьмемо перші 15 країн, а далі решта підтягнеться, і Штати будуть вводити санкції. Бо те, що відбувається зараз, навіть Японія вже відмовляється вводити санкції проти Китаю, Індії і Росії. Хоча, здавалось би, Японія взагалі сидить на шпагаті між Китаєм, який пам'ятає гріхи Другої світової війни, і Росією, яка окупувала третину їхньої території. І, здавалось би, навіть вони зараз в цей час невизначеного політичного лідерства, навіть вони відмовляються. Ось це дуже-дуже погано. Треба діяти. І ми не критикуємо Європу заради червоного слівця, ми навпаки хочемо від них дієвого лідерства і кажемо, що ми готові допомагати. Давайте разом. Зараз підвісає трошки 19-й пакет через тиск Трампа, нові вимоги. Бо Трамп каже, типу, Зеленський має підписати цю угоду, ну, ми це вже чули, от, але і каже, що Європа повинна ввести санкції. Трамп дотискає Європу, я думаю, зараз буде розмова про Україну в Британії.
Точно буде говорити з нашими британськими партнерами Дональд Трамп, точно будуть обговорювати ситуацію в цілому, що робити з війною. В тому числі, зрозуміло, ми не будемо головним питанням, але й ми не будемо питанням другорядним. Як казав наш колишній спікер, ми не номер один, але точно і не номер два. Тому 100% ми будемо в головному порядку денному. Журналісти Трампа перед вилітом дуже багато питали в цьому значенні, а що ж буде. От Трамп сказав, що Зеленський не любить Путіна, Путін не любить Зеленського, йому доведеться, власне, бути в кімнаті, де вони будуть танцювати танго. Ну, ці історії ми вже чули. Тому Трамп каже, що Зеленському доведеться щось підписати. Ну і, власне, якщо скоро, то значить скоро. І Веніславський теж каже 107 днів. Про це депутат, близький, власне, до офісу, розмірковує. Але треба розуміти, він розмірковує не просто так. Він каже, що це моя позиція, ось я так думаю. Це збігається з позицією багатьох західних дипломатів, які кажуть, ну от щось мусить статися і до Нового року мусить затихнути. Росія так не демонструє, Росія так не каже. Веніславський каже, що це його персональна аналітика, це його персональні дані. Ми не будемо це критикувати, не будемо це спростовувати чи навпаки захищати. Ми беремо як факт. Таку інформацію я чув із інших джерел, що кінець року може увінчатись певною заморозкою. Так, є сили, які хочуть, щоб цього не сталося, зовнішні, внутрішні, різні. Є сили, які хочуть, щоб, власне, це сталося якомога швидше. Головна сила Україна, український народ і українська держава кажуть, які умови. Термін – це важливо, але умови ще важливіші. Бо ми 12 років в війні з Росією, а насправді вже кілька <laughs> століть, але ми кажемо умови. Сьогодні вийшла соціологія, її випустив КМІС. Вони кажуть, 75% українців відкидають запропонований Росією мирний план закінчення війни. Тому що українці – це мудра нація. І вони бачать троянських коней, які принесли росіяни. Це не мирний план, це спроба нав'язати капітуляцію Україні. Тому українці кажуть, ні, друзі, давайте краще план Трампа, план Зеленського, план Євросоюзу, але не план Путіна. Російський план не підходить. 17% українців готові на російську версію миру. До речі, зафіксуйте ось цю цифру, 17% – це потенційні проросійські партії, які можуть зайти до парламенту. Так, в цьому є плюс, що їх не 51, як було в 2004-му, чи точніше в 2010-му, і не 49, як було в 2004-му.
Але бачимо, що на президентські вибори їх не вистачить, але їх може, власне, вистачити, щоб теоретично завести ось цю партію. Вона буде називатися не партія проросійська, а партія міра, добра і багато чого іншого. Але треба з цим бути обережним, з цим працювати і зробити так, щоб не було в українському парламенті партій, які як ОПЗЖ зараз працюють на Путіна. Тому що вони розділились на маленькі групки, але ми ж то знаємо, що це російські агенти, які сидять всередині українського парламенту. Загалом тест на ось цю, ну, на цей картежний мухляж Путіна українці пройшли, ми з вами все це бачимо. Але, знову ж таки, ми не можемо радіти, що ми розкусили його уловку. Ну, від цього нам не легше, не тепло, не холодно. Ми так не пропустили цей гол в свої ворота, але Україна хоче миру. Україна хоче, щоб, власне, було досягнуто мирної угоди. І що Україна каже, ми хочемо справедливого миру, зупинити росіян, але не капітулювати. Це, власне, українці хочуть і від Трампа, це українці, власне, хочуть і від нашої влади. Саме тому зустрічався президент зі своєю фракцією. Схожу тему піднімав сьогодні Гутереш, керівник ООН. Він каже, що, на його думку, він миру зараз не бачить. В найближчій перспективі з завершенням війни він не бачить. І він каже, що це може тривати певний час. Деякі депутати, які були на зустрічі, власне, з президентом, їхня думка, знову ж таки, як їм здалося, або так, як вони сказали, я не знаю. Знову ж, мене там не було, я не є депутатом «Слуги народу». Але так, як їм здалося, ми не будемо цитувати, ми не будемо казати конкретні дані, бо це була закрита зустріч. Я скажу, що сказала прес-служба, але, скажімо так, так як зрозуміли депутати, і це мені передали через третіх людей, тон, не слова, а саме тон, юридично говоримо правильно, тон і розуміння того, що їм намагався донести президент, що дірку в бюджеті по грошах спробують залатати, умов нормальних поки що не бачать, тому війна може продовжуватися. Для цього можуть піти на певні тяжкі кроки. Плюс депутатам <laughs> здалося, що президент чомусь думає, і це дуже дивно, що він вважає, що вони працюють мало, дуже розслаблені і загалом не допрацьовують. Не хотів би розчаровувати депутатів, але так може думати не тільки президент.
Що каже прес-служба фракції? Кажуть, що провели засідання, тривало 1,5 години, 150 депутатів. Ну от, консультації держбюджету 26 рік, підняли питання внутрішньо переміщених осіб, підняли питання держслужби під час війни, гарантії безпеки для України, готовність до мирного процесу. І в цьому розділі якраз про це говорили. Причому депутати одразу почали говорити, що ж коли завершиться. Ну от, кажуть, трошки отримали на горіхи. Ну от далі говорили ще, ну, те, що найбільше цікавить депутатів, ні, не пенсії, <laughs> ні, не зарплати, ні, не те, щоб на бізнес перестали тиснути, ні, не те, щоб там зупинити корупцію. Депутати кажуть, слухайте, там же ж у нас з ПЕПами проблема, нас же ж тут всіх контролюють, декларують. Ось це їх, виявилось, дуже хвилює. Ну от і сказали, давайте зустрінемось в жовтні з 6 по 10. Вибирайте число, кажуть в фракції. І, власне, будемо говорити, як же ж депутатів звільнити від такого страшного декларування. Отак, от, що цікавило депутатів війну, не виробництво зброї, вибухівки, <laughs> дронів, а от, знаєте, як би пошвидше позбутися цієї відповідальності. Далі, що важливо розуміти, давайте по цьому пройдемось. До речі, запаси газу в українських сховищах вперше перевищили торішні показники. Ну, власне, <laughs> Чернишов накивав п'ятами, то й ситуація з газом стала краща. Ну, от, і, власне, Україна забиває свої сховища. От, цим займається Нафтогаз, і, власне, ці хлопці і дівчата зараз намагаються і корупцію вичистити, і газ заповнити. Слідкуємо за цим, тому що Росія, якщо буде продовжуватись і після Нового року, і після Різдва, то зрозуміло, що запаси газу можуть бути ключовим фактором і в переговорах, і, власне, в нашому протистоянні. Ну і, власне, і теж із того, що писала прес-служба, що президент сказав наступну історію, що поки стоїть фронт, позиція України в переговорах сильна. Якщо фронт провалюється, якщо фронт сипеться, то, зрозуміло, ні про яку сильну позицію ніхто не зможе говорити. Ну, от, наприклад, сьогодні багато хто написав, що ай-яй-яй, росіяни проникли в Ямпіль на Донеччині, в селі йшли бої, але українці там просто закопали всіх тих, хто туди проникли, решта просто безстижо тікали з Ямполя і, власне, українські збройні сили зачистили, власне, цих російських окупантів, і нічого там, власне, не відбулося. Я хочу вам сказати дуже важливу історію. Зараз дуже багато заяв. От я вам дав всі позиції, які зараз є.
Так, хтось готується до виборів. І це виглядає дивно, бо сьогодні були заяви навіть деяких депутатів, які сказали, ну все, нам працювати дуже мало, вже треба готуватись до виборів. Ну, в Києві ви знаєте, що якщо хтось говорить, що в Києві йде підготовка до реалізації першого етапу будівництва метро на Троєщину, це що значить? Це значить, що вибори. Але ось зараз ця риторика недоречна. Зараз ця риторика, навіть якщо хтось і планує, а може не вийти. Поки що миром в реальному значенні не пахне. Зараз треба показати максимальну мобілізацію, єднання. Дай Боже, щоб той мир був швидше. Але якщо готуватись до виборів, бути розслабленим і писати, як ви там готуєте метро на Троєщину, та ви його 30 років, гади, не строїли. Ви на тих мостах крали, що вже там династійні покоління мільярдерів з'явилися. Зараз треба весь цей фінансовий ресурс направити на оборону, на наших військових. Причому треба направляти це в технології. Зараз більше 8 місяців Трамп показує емоційну атаку Путіна. Ми не можемо це відмінити. Він, да, витягує Путіна, давай підписуй. Путін торгує, шантажує, бреше, маніпулює, блефує. Але зараз Трамп, наприклад, тисне на Орбана і на Фіцо, все, досить. Досить купляти російську нафту. Так, багатьох в Європі це здивувало, бо думали, що це його друзі, їх чіпати не будуть. Ні, Трамп тисне, але недостатньо тисне. І ми з вами, як ніхто, це знаємо. Трамп шантажує Європу, вводьте ви санкції. Європа не відповідає Трампу взаємністю, не вводить санкції. Те, що я казав в обід, треба шукати політичні рішення, щоб ці дві величини зустрілися і зійшлись нам на користь. В час, поки все це йде, нам потрібно підтримувати армію. Наша задача – зберегти людське життя. Нам треба інвестувати в дрони, нам треба інвестувати в штучний інтелект, нам треба інвестувати в те, щоб ми воювали технологіями. Бо бачимо, Росія, Медведєв кричить, бюджет війни, а в нас дірка в бюджеті. Та ми знайдемо ці гроші. Бо коли постане питання для наших західних друзів, ви воюєте самі, чи даєте гроші, вони завжди дадуть гроші. Да, це складно, з політичним скрипом буде проходити їхній парламент, але вони прийдуть. Тут сумніву немає. Але інша проблема. Проблема в тому, що ось цей час торгів, шантажу, маніпуляцій ми втрачаємо найкращих синів України. Наше завдання зараз пройти через цей час. Тому максимально треба вкладати в технології, максимально вкладати в роботів, штучний інтелект і дрони. Ось це наше завдання. Мене сьогодні порадувала не так заяви там Медведєва, Трампа, Зеленського, Веніславського, Путіна чи там будь-кого іншого, чи Гутерреша. Мене, наприклад, порадувало, що українська компанія Свармер залучила 15 мільйонів доларів на розвиток рою дронів зі штучним інтелектом. Да, це не найбільша цифра, але повірте, це дуже важлива цифра. Ці гроші заходять з західних інвестфондів. Штучний інтелект в дронах важливий. Я вам казав, рій дронів – це тисяч 10 за раз. Взлітає, летить, і кожен дрон знає ім'я російського солдата, в якого він має поцілити. Ось це наша з вами задача. Тому більше таких технологій. Держава в це може інвестувати. Не в корупціонерів, не в казнокрадів, не в штепу із МСЕКу, яка вже на свободу вийшла. Крадеш мільярди, двадцятку кешбека, все. Чесна людина. Де Чернишов, якого ми згадували? Теж суми дуже солідні. Ось цю корупцію направити в стартапи, направити в технології, і ось це те, що може змінити баланс сил. Да, в нас є і мексиканці воюють, і колумбійці воюють, і багато інших. Це супер, але це не game changer. Технології можуть стати таким game changer ом. Ми надіялись на дипломатію, ми надіялись на політику. Поки що, на жаль, вони не дають задовільного результату для України. Вони пробуксовують. Нам треба більше шансів давати технологіям. Дякуючи силі волі і силі Збройних сил України, ми вистояли. Але фізично, математично нас менше, ніж росіян. Тому зараз треба дати більше простору технологіям. Більше мільярдерів сюди західних привозити, більше сюди технологій в сполуку з нашими компаніями заводити, більше простору і можливостей цим людям давати. В тому числі на рівні законодавства, в тому числі на рівні захисту цих компаній, в тому числі можливості розробки їхніх проєктів. Щоб ви розуміли, зараз закопатись під землю надзвичайно тяжко. А питання всього нічого, маленький закон, Верховна Рада. Ви починаєте копатися, у вас 100 мільйонів проблем. Це навіть не питання там відводу води під землею чи повітряні шляхи побудувати. Ні. Чисто по законодавству тебе починають обдирати просто. І все, як липу. Але це ж прості речі. От сиділо 150 депутатів, сіли, написали, зробили, помогли. Естонія, поки не зарилась під землю, шансу на перемогу не отримала. Ізраїль, головні пункти під землею. Точно так же нам треба зв'язок ось цього мілтеку, армії і, власне, безпечного знаходження. Не так, щоб зараз деякі наші сусіди Де про деяких думаючи, думаєш, краще б ми на острові народилися. Але в нас є ці сусіди. І вони тільки думають, як би в нас забрати технології, зробити їх своїми і сказати bye-bye, bye, bye, bye. Корупціонери цьому підігрують. Корупціонери хочуть, щоб воно, значить, бо вони крадуть, і потім це йде по пресі. Наша задача зараз дійсно перепрошити державу. Бачимо, що назустріч нам не йдуть. Партнери десь допомагають, десь пробуксовують, десь тиснуть на ворогів, на нас, але зараз не йде. Тому не налаштовуйтесь себе зараз, що ось-ось вже станеться. З іншої сторони, не треба думати, що це на 100 років. Ми проходимо цей етап. Зараз Трамп буде в Британії, зараз побачимо європейці 19-й пакет. Ідуть переговори Штати Трамп з точки зору, власне, тарифів. Це теж те, що впливає на війну. Поки що рішення немає. Просто давайте говорити чесно. Конкретики зараз на столі немає. Є здогадки, що може завершитись до кінця року, але мусить прилетіти якийсь чорний лебідь, і ніхто не каже, який. Хтось говорить, що інфекція на Донбасі стане, власне, покликом, а давайте заморозимо війну, бо росіяни доуправляли там і там буде зараза просто якась. Хтось каже, що, значить, там супервиділені санкції, але це ще кілька місяців. Хтось каже, що Росія негативний сценарій для нас прорве фронт, і, власне, тоді Трамп скаже, ну все, тоді точно ставайте. Правда, ніхто не дає гарантії, що якщо Росія десь прорве в одному місці, що вони зупиняться потім далі. Ось це об'єктивна реальність, як воно насправді. Бо надто багато розмов, надто багато емоційних гойдалок. Тому зараз ось цей дим війни треба просто розвіяти, відсунути, чітко розуміти головну ціль, максимально берегти життя наших військових, інвестувати в дрони, емоційно зосереджувати, що цей час треба пройти. Будуть гарні новини, ми обов'язково про них поговоримо. Поки що конкретики про мир немає. Просто для розуміння. Я хотів з вами провести цю чесну розмову, тому що бачу дуже багато контраверсійних розмов навіть всередині владної фракції, навіть всередині самої влади. Багато міністрів просто розгублені, вони не розуміють. Тому нам треба було чесно про це поговорити, щоб ми просто розуміли, як воно зараз рухається, що тут відбувається. Ось така, друзі, історія. Тому, будь ласка, зробіть донат, хто скільки може. Можете гривню – супер. Можете 10 – клас. Можете 100 – просто ідеально. Якщо можете 1000, ну ви наш олігарх. І ми вам <laughs> дуже за це подякуємо. Насправді дуже щиро. 800 тисяч на базі, йдемо до мільйон з хвостиком. Нас з вами майже 750 тисяч, тому покладіть свою копійчину, вона дуже стане в нагоді нам всім, тому що ми збираємо для того, щоб навчати мобільні групи, які будуть перехвачувати шахеди. Купуємо 4 комплекси, 6 дронів. Це наше завдання, будь ласка. Зробіть донат, підпишіться, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До